Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як тигрик учився сортувати». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Слоник, крокодильчик і орангутанчик до вечора сиділи в гостях у тигрика і грали в добери пару. В орангутанчика такі довгі руки, що він легко дотягувався до будь-якої картки. Зате в слоника така чудова пам'ять, що він майже не забував, де яка картка лежить. Усі четверо полюбляють створювати різноманітні вироби. Того разу вони складали кольоровий папір і вирізали витинанки у формі всіляких фігур і тварин. Тигрик гарно малює, і в нього вийшов дуже красивий кіт. Усі аж здивувалися і стали прохати. «Тигрику, а нас так навчиш?» «Залюбки», – відповів тигрик. Настав час підкріпитися, і тигрик став готувати для всіх гарячий шоколад. Друзі радо допомагали. Крокодильчик відкрив пачку печива, орангутанчик накрив на стіл, а слоник дуже акуратно подавав хоботом чашки. Друзі приготували вечерю і сіли за стіл. Крокодильчик не барився і всім налив шоколаду. Сам скуштував і з насолодою видихнув. «Ммм, як смачно!» Попоївши, слоник закликав усіх навести лад на кухні. Не гаючись, тигрик узяв великий пакет і поскидав у нього всі порожні упаковки, які полишалися на кухні, аби швидше повернутися до гри. Слоник аж ухопився за голову, його просто вразила поведінка тигрика. А орангутанчик, вирячивши від здивування очі, спитав: «Тигрику, ти що, сміття не сортуєш?» «Чого не роблю?» Здивувався у свою чергу тигрик. Він не зрозумів, про що говорять друзі. «Ну ж бо, все йому пояснимо», – запропонував крокодильчик. Слоник узяв аркуш і намалював скляну пляшку, коробку з-під молока, папірець, качан від яблука і контейнери різного кольору, призначені для таких видів сміття. Друзі втрьох пояснили тигрикові, що куди викидають. Він слухав уважно. Крокодильчик дещо придумав, але йому було потрібно чотири міцні коробки, щоб їх можна було використовувати як контейнери. «Де ж узяти коробки?» – почухав потилицю крокодильчик.
Пошукай на горищі, сказав тигрик. Там точно щось знайдеться. Друзі були вражені тим, які бруд і безлад виявилися на горищі в тигрика. Як же там бодай щось відшукати? Проте слоник, найвищий з гурту, побачив чотири велетенські ящики, які чудово пасували для їхньої мети, а орангутанчик дострибнув до них і зняв. Далі коробки треба було позначити. Слоник намалював на одному ящику значок паперу, а крокодильчик на другому – скляну пляшку. Орангутанчикову на своєму ящику треба було зробити кілька позначок, але він такий жартун і витівник, що спершу надів ящик на голову. Орангутанчику, годі пустувати! Гуркнули йому друзі, усміхаючись. Крокодильчик дав тигрикові два фломастери. Тепер ти познач контейнер для харчових відходів. Друзі пояснили, що там можна намалювати, наприклад, шкаралупку від яєць, очистки від овочів, кістки або качани від фруктів. Які красиві контейнери у них вийшли! Друзі заходилися показувати тигрикові, що куди викидають. Слоник збирав хоботом, мов пилососом, все паперове і вкидав у відповідну коробку. Орангутанчик зібрав пластик, ще й пожонглював двома пластиковими пляшками та коробкою з-під молока. І нічого не впустив. Як це в нього виходить? Молодчина, орангутанчику! Заплескали в долоні друзі. Він з усмішкою вклонився. Тоді крокодильчик пояснив тигрикові, як збирають скло. Потрібна обережність, щоб нічого не розбити і не порізатися.
Не лякайся, коли викидаєш пляшку в контейнер, вона дуже гучно туди падає.
Додав він. Ну а тепер, тигрику, твоя черга. Треба прибрати зі столу харчові відходи, мовили друзі. Тигрик зосереджено змів хвостом у лапку крихки і вкинув у відповідну коробку. Чудово! Тигрик гарно постарався. Друзі привітали його, попіднімавши лапи. Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! Тигрик дуже зрадів. Друзі навчили його сортувати сміття. Ще й так просто, так весело це робити. Справжнісінька гра. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.